Дізнавачі розслідують кримінальні проступки, тобто кримінально-карні діяння, за які передбачено покарання у вигляді штрафу в розмірі 51 тисячі гривень або інше покарання, не пов'язане з позбавленням волі, наприклад, пробаційний нагляд або обмеження волі. На сьогодні порядка 25% зареєстрованих кримінальних правопорушень в Україні – це кримінальні проступки, і розслідуємо їх ми, дізнавачі. Це значно дозволило розвантажити слідчі підрозділи, які тепер змогли зосередитися на розслідуванні тяжких та особливо тяжких злочинах. Тільки за 10 місяців цього року в провадженні дізнавачів перебувало 286 тисяч кримінальних проступків. За цей самий період часу ми наклали арешт на майно підозрюваних на суму 47 мільйонів гривень, чим забезпечили відшкодування збитків на 39 мільйонів гривень. Серед усього масиву зареєстрованих кримінальних проступків найбільш поширеними є заподіяння легких тілесних ушкоджень, шахрайство та зберігання наркотичних засобів без мети збуту.
В окремих випадках сварки або конфліктні ситуації між людьми закінчуються отримання потерпілим тілесних ушкоджень, синців, подрапин та інших. Такі тілесні ушкодження не викликають довготривалого розладу здоров'я, а тому визнаються легкими тілесними ушкодженнями. Для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності вам необхідно звернутися із письмовою заявою до найближчого підрозділу поліції, отримати в поліції направлення для проведення судово-медичного обстеження і пройти таке обстеження у спеціалізованій медичній установі.
В Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Тепер його цілком легально можливо вживати та зберігати, але за певних умов. Умови для цього дві: показання особи за станом здоров'я та електронний рецепт лікаря, в якому зазначено форма та дозування медичного препарату. На випадок, якщо у правоохоронців виникне питання щодо речовин, які зберігаються при вас, обов'язково необхідно мати електронний рецепт. Прекурсори – це сировина для виготовлення наркотиків. Часто громадяни зберігають за місцем свого мешкання такі речовини, навіть не підозрюючи про те, що вони є прекурсорами. Однак незнання закону не звільняє від кримінальної відповідальності. Серед найвідоміших прекурсорів, які люди можуть зберігати за місцем свого мешкання, є соляна та сірчана кислота, а також ацетон. Ті особи, які внаслідок вживання опіоїдів на теперішній час вживають замісні препарати, такі, наприклад, як метадон, Мають пам'ятати, їх можливо вживати лише за рецептом лікаря. Таке рішення лікарем приймається у випадку, якщо особа бере участь у програмі не менше 6 місяців, не порушує при цьому умови програми та не вживає інших опіоїдно-вмісних речовин протягом указаного періоду, що підтверджується результатами відповідних тестів.
Найпопулярніші види шахрайств з використанням техніки, зокрема телефонів. Вам необхідно відразу переривати розмову, якщо у вас починають запитувати пін-коди ваших карток або іншу фінансову інформацію, щодо якої можливо вас ідентифікувати. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно змініть паролі до своїх облікових записів і заблокуйте банківські картки. Сповістіть своїх близьких, щоб вони були обережні і обізнані, якщо з вашого облікового запису їм хтось напише. Збережіть усі можливі докази, скріншоти, листування, записи розмов і про інцидент повідомте до поліції. Зібрані докази будуть підставою для ухвалення судом рішення щодо відшкодування вам заподіяних збитків.